Доброго дня, друзі! Мене звати Завітій Володимир, я директор ПАП «Злагода». Ми знаходимося в Тернопільській області, Козівський район, село Мала Плавуча. Маємо в обробітку дві тисячі гектарів землі. Давно вже мали такі комбайни, як Мега двісті вісім, двісті вісімнадцять, Домінатор сто вісім. І нам десь вже CLAAS був, в принципі, зрозумілий. Ми вже знали, в принципі, як його ремонтувати, як його обслуговувати. Ми вже мали поняття, що це таке. Бо тут, <laughs> знаєте, сільське господарство така азартна гра. Купив то, а бачиш, воно вже є щось краще, і ти постійно. Але чому, чому іменно CLAAS? Бо тому що нам зручно.
Йдемо до комбайна, переглядаємо цей вал, е, попускаємо ремінчики, переглядаємо на шат підшипників. Якщо от можна ще, ще, ще сфотографувати цей вал, в рапорті буде ще фотографія або відео, що клієнт може глянути, що от, наприклад, що він поганий.
Основно, як приклад, фермер в свій час купив шини по заміннику. Шина сама собою, гусениця сама собою дорога, там більше мільйона гривень. Вони зекономили наполовину, їм привезли за чотириста тисяч гривень, але в жнива комбайн розувся в полі, що призвело, ну, на тижневої зупинки.
Ми маємо, це нам Лан привіз на демонстрацію Скорпіона, хоча ми такого самого маємо, він зараз зайнятий, він зараз працює. Ми маємо, ну, трошки, скажімо, слабшого, старішого. Вони нам привезли для того, щоб ми порівняли і, ну, в принципі, десь у нас є в планах ще одного придбати, бо один в час пік не справляється. От. Цього трактора ми тільки но придбали осінню. Він з плугом багато працював. В принципі, він, ну, зробив те, що, то, що від нього очікували. То дев'ятсот тридцятий це наш перший трактор, то знаєте, і він, напевно, найкращий трактор. Ну, чи воно так виходить. Перший, знаєте, як перша любов. От, і е, цей трактор дійсно, він вже у нас, рахуйте, дев'ять років, він ніколи не простояв, ніколи вже, бачите, вже колеса треба поміняти йому на осінь. Він все робить. І сівалку, і плуг, і... А це дев'ятсот сороковий, то на, на рік, на рік він від цього має е, різницю. Також всі агрегати, от зараз він на, на широкій гумі, теж е, Коли все на, на вузькі, зараз перейшли трошки на широку, і набагато воно краще, не так знову ж таки ущільні, нема тих колій ззаді. Ну, постійно треба, знаєте, вперед, вперед. Ну, бракує часу, часом бракує фінансів, щоб то все так, так ти вперед. Ну, але, в принципі, воно, в нас є запас. Якщо один трактор десь щось там е, підвів, ну то два є е, на дві тисячі гектарів, то вони... Ми, ми виїхали в поле, ми за шість днів закрили посівну, е, триста сорок гектарів пшениці ми посіяли і сто п'ятдесят ячменю. За шість днів спокійно, легенько зробили. Зараз хлопці собі ще щось підремонтують і будемо готуватися до соняшнику, до кукурузи. Тобто, якщо все воно в тебе обслужено, все воно справне, то тоді нема проблем в полі, бо там проблем своїх хватає. У нас була е, проблема, е, ми не могли е, пришвидшити збір урожаю. Нам треба було пришвидшити збір урожаю десь на тиждень-півтори. Бо зазвичай є погода, потім задощить і десь ми недоотримуємо урожаю того самого ріпаку, чи не маємо тоді якісної пшениці. І була задача або придбати третього комбайна, ми мали в господарстві два шістсот сімдесятих лексіони, вони нас повністю задовольняли, ну, бракувало десь потужності. І е, в нас була, або ми купляємо е, третього комбайна, або ми замінюємо один на більш потужніший, такий, щоб нам замінив не два, ну хоча б півтори комбайна. Ми е, радилися з компанією «Лан», е, нам запропонували е, комбайн вісімдесят сім два нуль. Е, Була задача попробувати, чи він дійсно оправдає, чи він дійсно нам замінить тих півтори чи два комбайни. Ми попрацювали, попрацювали на ріпаку, потім перейшли на пшеницю. Так, цей комбайн дав результат, якщо ми шістсот сімдесятими збирали двадцять п'ять тридцять гектарів за світловий нормальний робочий день. Я наголошую, щоб нормальний, тобто не вночі працювали, не по росі, а так, щоб було дійсно якісний збір. Е, і е, цей комбайн показав, якщо шістсот сімдесят збирали там двадцять п'ять тридцять гектарів, ну цей давав сорок п'ять, навіть до п'ятдесяти гектарів. Тобто комбайн дійсно, да, він дорогий, але він надійний, він потужний, потужний комбайн, яким можна реально дати е, продуктивність.
Комбайн обладнаний тут навігацією. Ну, на даний час навігація демонтована, поставлена на тракторі. Знову ж універсальність навігації, що ми переставляємо навігації з комбайна на трактор і з трактора на, на комбайн. Тут ще комбайн облаштований філд-сканером, так називаємим в класі.
Е, швидше був лазер-пілот, зараз філдсканер. Це філдсканер, він стоїть на комбайні зверху на кабіні. І комбайн сам їде по хлібостої. Неважливо, чи це е, кукуруза, чи це е, соняшник, чи це соя і тому подібне. Комбайн сам буде їхати, вибирати по хлібостої, як йому е, по контуру їхати.
В цьому комбайні е, є така опція, вона, <laughs> ми як в- в- купляли це, я казав хлопцям, це можна придбати ще трактора маленького за ту опцію. Це CEMOS AUTOMATIC називається. М, Дуже зручна штука. М, Я на, насправді не очікував від неї такого. Це ти ведеш діалог з комбайном. Тобто ти е, пишеш там, що ти, що ти хочеш від нього. І дати йому час. Час дати йому, що він зробив там е, круг, два, що він подумав, налаштував себе. І, як правило, показує, воно, воно дійсно працює. Воно дійсно працює, і є чистота, є е, мінімальні втрати, бо втрати в будь-якому випадку є, є мінімальні втрати, і м, комбайнер, тобто він постійно не долаштовує комбайна. Він в обід, в нього одні обороти барабана, вечором зовсім інакші, решета постійно регулюється. Тобто він бачить, що, е, що йому потрібно, щоб було чисте зерно, щоб були менші втрати, щоб була е, висока продуктивність. І, е, ну, дуже крута штука, вона, е, я рахую, що вона на такому комбайні вона, ну, ефективна. Ну і продуктивність її виходить більше, бо якщо воно само себе налаштовує, м, воно дає комбайні десь, е, де гірша урожайність, воно десь комбайна скоріш пускає в роботу, заходиш десь, де більша маса, воно десь його там притримує. Ну, в принципі, це хороша штука і вона має майбутнє.
У нас е, цей комбайн, е, тисячний ком- комбайни відрізняються від сьомої серії, е, кабіною в першу чергу, зручністю водія. У нас тепер це Touch. Ми керуємо це як звичай... на звичайному планшеті. Тут зібрані, зібране все, і CEMOS AUTOMATIC, і повністю вся інформація по комбайнові. Нова ергономічна кабіна в нас є, нового покоління, остання класовська кабіна. У нас є от холодильник, тут у нас є. У нас є повністю весь автоматик, вся автоматика у нас є, CEMOS AUTOMATIC, CEMOS Діалог. От, наприклад, тут ми говоримо комбайну, що ми хочемо від нього. Ми кажемо у нього, що втрата зерна є, І ми вказуємо, де втрата, втрата, втрата зерна, чи на жатці, чи на сепарації. Наприклад, на жатці у нас втрата. І тоді е, під жаткою ну, кажемо йому, де, де в нас є, і тоді він, він нам каже, що нам треба зробити, щоб, щоб, цей, щоб не, не було втрат. От перемістіть мотовило назад. Виконано. Е, зараз оцініть втрати під жаткою. Гірше. Окей. Так.
По паливі, що я можу сказати, е, якщо комбайн цей, бо от дилер, як говорить, що цей комбайн повинен бути загружений на сто процентів. Тобто він постійно має бути загружений, працювати, якщо не загружений, додати швидкості, діалог вести з цемосом. І тоді він має бути загружений, тоді в нього буде висока продуктивність і низька витрата палива. По витраті, що я можу сказати, якщо всіх цих норм, в принципі, дотриматися, він бере це саме, що попередні комбайни. Оці в мене шістсот сімдесят. От. Ми до цього з тератраком не мали справу, так? Але вже вирішили, якщо будемо щось купляти, ну купляти давайте таке, щоб піти в ногу з світом і е, дивитися, як ми багато дивимося відео, багато спілкуємося з другими людьми і бачимо, що е, ця штука, да, вона не постійно, але, її, але вона потрібна. Коли, нагадаєте, двадцять, по-моєму, другий рік, якщо я не помиляюся, осінь була дуже важка, дощі у нас було дуже багато, колісні комбайни просто неможливо було змолотити сою. Їх зносило, вони злітали, буксували. І зато була така задача вже брати з тератраком комбайна, щоб вже він міг впевнено, впевнено молотити. І плюс, великий плюс, це, що він не ущільнює ґрунт. От цього року ми, де працював колісний комбайн, а де працював гусеничний, це зовсім різні речі. Після цього трактористи йшли з глибокорихленням чи з плугом, це зовсім інакша картина. Воно не ущільнює, трактор тоді не, не має такої нагрузки, щоб виорати чи провести глибоке рихлення поля. Скільки, якщо я, мене не зраджує пам'ять, це дорожче десь порядка сорок-сорок п'ять тисяч євро. Це немала інвестиція, але ну, я думаю, що це не на один рік, і вона себе колись окупить. В даному комбайні Доступ до вузлів барабана, до варіаторів зручніше. Не треба колеса скидати, тут собі оператор класно стає, там все видуває, все е, мастить. Хоча тут мастити нічого не треба, бо тому що він обладнаний централі з маскою, ти там набиваєш е, тюбики, і він, в принципі, сам розуміє, коли йому треба помаститися, коли йому не треба. Тобто, знову ж, для оператора це зручніше. Вже зранку він не ходить е, дві години шприцом і всі вузли, а їх тут, їх тут є досить велика кількість. Щоб воно все працювало. Да, можна там десь щось пропустити, але це все потім є по кишені е, власнику і на руки механізатора.
Завдяки тератракові у нас, виходить, він краще устойчивіший є на дорозі, м'якший набагато і набагато краще комбайн е, йде, набагато зручніше, не так чути вібрацію, краще для комбайнера і набагато м'якше він йде по полі.
Ще яка класна штука в цьому комбайні є. Ми мали колись комбайни, там ми, в принципі, ще зараз їх маємо. Е, вони були проста звичайна січкарня е, і без розкладачів полов. Цей комбайн ходить з десять п'ятдесят жаткою і рівномірно розподіляє всі рештки. Тобто, е, бо в нас так йде, що після е, обмолоту ярих, е, там, ячменю чи ярої пшениці ми йдемо сіяти озимий ріпак. І нам треба, це немаловажно, щоб у нас було все рівномірно розподілено і як омога найменше подрібнено, щоб потім гарно можна було заробити в ґрунт і добитися сходів ріпаку. Ця штука дійсно розкидає і дає класні результати. Це в нас така е, методика в господарстві. Ми любимо, щоб в нас все було чистеньке, поскладено, е, щоб воно мало такий естетичний вигляд, щоб потім можна було в дальнішому його продати. І тобі не приходив там клієнт і показував пальцем то, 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 там, там подерто, там поцарапано. Хоча ця техніка, вона працює в важких умовах, є десь і, хто каже, і косяки, що десь щось зачепили, але це все треба устранити, це все треба зробити так, щоб воно було належним чином. І обслуговувати. Постійно його треба продувати, цього комбайна, постійно ем, переглядати. То нічого, що він новий комбайн, і він коштує багато грошей. Воно все ламається, і, і CLAAS ламається, і другий ламається. Але якщо ти кожен день дві години коло нього, в мене хлопці дві години, вони зранку мають роботу коло цього комбайну. Хоч це новий комбайн. Вони мають роботу, вони там продули, там подивились, там підтягнули, там же там щось є, подзвонили, попитали до сервісників, що то таке, а як то, а і, і воно тоді працює. І тоді він бере Чистий одяг, сідає в кабіну, в якій є холодильник, в якій є мікроклімат. Він сідає і він працює. Він не думає, що у нього щось там відлетить, чи щось там е, зачепить, щось там поломиться. І тобто мої рекомендації так, що, по-перше, не економити на запчастинах, бо е, це не фура, що вона може там день постояти, на завтра завести цей вантаж. Це зовсім інакше питання. Тут треба все зробити вчасно. Вчасно зробити за м, самі коротші терміни. Е, хтось говорить, е, дві години, година тебе не спасе, брехня. В сільському господарстві е, година має дуже велике значення. У мене був такий досвід, пішла злива на ріпак, до того ми збирали там чотири тонни, це вже було давніше. Пройшла злива годину часу, ріпак ми зібрали по півтора тони. Це знову ж таки приклад тому, що час дуже в полі дуже-дуже потрібний і все треба робити саме як коротші терміни. Тобто, якщо збір ріпаку, тобі треба його змолотити, неважно, чи тебе його тисячу гектарів, чи тебе його е, три гектари, тобі його треба змолотити в самі коротші терміни. Тобі на то дано, от маєш тобі п'ять днів, будь ласка, все, встиг, встиг, не встиг, ну, твої проблеми. Дивіться, на, на рахунок оригіналу запчастин чи не оригіналу, я скажу так. Такі вузли, як всередині комбайну, такі, що довго міняються, це тільки оригінал. Я мав такий гіркий досвід в шістсот сімдесятому лексіоні, полетів нам підшипник на соломотрясах. І ми тут давай бігом знайшли, все переставили, добре щось там, знаєте, не законосували, не знали правильного підходу. І що нам сталося, за два дні нам підшипник відпустив, побило нам три соломотряси. Ми влетіли в нормальну копійку. Після цього вже в другому комбайні нам теж була така ситуація, треба було замінити. Я звернувся до дилера, хлопці мені порадили, каже: Володя, візьми е, сервіс, нехай тобі приїде, переставить, ти будеш мати гарантії. І воно так і вийшло. <laughs> Ми поставили це все, виїхали в поле, підшипник чуть-чуть відпустив. Я подзвонив, звернувся, хлопці приїхали, е, підкоригували це питання і все. І в принципі він по нинішній день е, працює і там, там, там проблем нема. Ну, я рахую, е, про запас тримати такі вузли, які різко виходять зі, е, з ладу. Тобто таке як сегменти, таке як ножі, е, таке як якийсь пасок, який, скажімо, не має великого ресурсу.
Але так е, тяжко передбачити. Ну, вже якщо ти з роками працюєш там з трактором, ти вже розумієш, що тобі треба. Ну, таке як фільтра, масла, ну це мови нема, що тримати. Але у нас тут компанія «Лан» під боком, півгодини їзди, і в принципі в них все є. А часом ще таке буває, що я навіть прошу, е, хлопці, підвезіть мені, щоб скоріше було. І ну, в принципі, все йдуть на зустріч, е, допомагають. Тобто нема там такого, що от я сервісник, все, я тобі вже там більше там нічого не допоможу, то все. Там ну, в мене свої відносини, ми там, в принципі, е, приходимо як додому, ми жартуємо, спілкуємося. І, в принципі, нас це задовольняє.